За цими дверима знаходиться надія всіх військовослужбовців Хмельницького, бо саме тут в благодійному фонді надають допомогу тим військовим, які ще не відправились, або тим, які вже в зоні проведення антитерористичної операції. У підвальному приміщенні на полицях весь асортимент супермаркету. Консервація, макарони, вода, чаї, пряники, засоби особистої гігієни. У коробках, готових до відправлення, рідкісні та дорогі медпрепарати. Ще одна коробка з іноземними джгутами, саме тими, що мають врятувати життя воєнного до надання професійної меддопомоги. Всі ці товари принесли сюди хмельничани. Хто не ніс, передав кошти на їх закупівлю. Медпрепарати передали волонтери з Лос-Анджелесу. Все це вже запаковане та готове до відправлення. Щодня від благодійного фонду «Центр Добриня» від'їжджають завантажені товарами буси та автомобілі. Військові знають, куди звертатися. От як зараз прикордонники, мобілізовані під час третьої хвилі, готуються до відправлення. Беруть тут все необхідне, як і спецпризначенці, які повернулися з зони АТО та тепер знову туди вирушають. Прикордонники нам розповіли, благодійників багато, але на їх запити ніхто не відкликнувся, бо коштів немає. Єдині, хто допоміг – благодійні фонди «Добриня» та «Благовіст». Останній пообіцяв забезпечити спецобладнанням, життєво необхідним для виконання воєнних завдань.
З благодійних фондів, куди я зверталась, то саме більше відгукнувся Добриня. Допомогли дуже сильно продуктами, медикаменти виділили. От, непосередньо дуже важливі медикаменти, які можна купити тільки за кордоном, виділили. Ну і так надалі будуть нам допомагати. Дуже потрібні міноіскателі, потрібні рації, потрібні прибори ночного бачення, тепловізори. Це те, що для них зараз необхідно.
Серед волонтерів Добрині – підприємці, медпрацівники, вчителі та освітяни. Тут працюють винятково за ідею та бажання допомогти. Нам розповідають, лише два місяці, як відчули допомогу від пересічних хмельничан. Досі ті намагалися залишатися осторонь війни на Сході.
Я працюю в художній школі і також є член благодійного фонду «Центр Добриня». І зараз допомагаємо, підтримуємо нашу армію. Телефонують, ось лежать телефони і стаціонарні, і нам дзвонять на наші мобільні телефони. Постійно щось сюди приносять, запитують, коли можна підійти. Сьогодні вже принесли і фотоапарат. Ми щойно вчора написали про те, що можна було би передати. Також принесла сьогодні жінка і сухофрукти. Постійно хтось приходить, щось дзвонять, щось запитують, хочуть щось передати.
Почали популяризувати ідею допомоги через соціальні мережі, і потік благодійників збільшився. З підприємців та місцевих депутатів допомагають одиниці, переказують кошти на рахунок фонду. Днями за зібрані кошти волонтери купили броньований бус. Перемовини тривали довго, але перемога здобута. Після оформлення документів його відправлять у зону проведення антитерористичної операції одному з хмельницьких військових підрозділів.
Гостра проблема – це то, що насувається осінь і потрібні нормальні костюми, які не промокають, нормальна форма, форма, як нам кажуть військові, За два-три тижні активних бойових дій вона просто приходить в лахміття, тобто форма потрібна завжди. Наколінники, засоби там особистого захисту, навіть як такі, як окуляри балістичні.
Потреби для наших армійців щодня збільшуються, особливо для тих, хто вже декілька місяців не повертався додому.
Кожний підрозділ, він просить бронежилети, вони просять там тепловізори. Але ми купували бронежилети, ми відправляли, але це не так масово, як хотілося б, враховуючи, яка кількість наших військових там. Тобто, якщо є можливість хмельничан чимось допомогти, ми можемо надати координати тих бронежилетів, які ми вже відстріляли разом з військовими, які перевірені, просто щоб вони купили. Ми, до речі, так також робимо. Люди дзвонять, ми хочемо допомогти армії напряму. Всі дуже не вірять зараз навіть різним фондам. Ми їх просто, вони кажуть, ми хочемо купити бронежилети. Ми їх виводимо на продавця бронежилета і зводимо безпосередньо з військовими, вони передають з рук в руки.
Все как бы есть у нас. А самое критичное, то, что э, нам, в принципе, нужно, это то, что нужно для работы. То есть это, не знаю, тепловизоры, э, ш- ну, что-то в этом духе, но- ночные приборы, а, прицелы и тому подобное. Потом не сказал бы антитеррористическая операция, я бы назвал это просто э, войной. И очень печально, очень обидно, когда она происходит в своей стране.